От, власне, Рассейка. Лебедів сотні. Дуже багато лебедів. Заморозилось на два, на три роки тут все заморозилось. І якщо першого року мало було, другого більше, це вже третій рік більше, набагато більше. Це на е, від Рассейки в сторону Катранки. Я не знаю, що там на Катранці. Чи там є, чи немає. А на Рассєйці народу повно. Бачите, Рассейка забита. Рассейка забита. Народу чимало. Море прекрасне. Тепло, вода неймовірна. Ось така Рассейка. Бачите, там море. Це йдуть з моря. Рассейка, тільки це слідуюча кладка. Там крайня кладка, це ніби друга, там третя, четверта, не знаю, може, там далі п'ята є. Отак. Рассеечка. Мушу сказати, що кое-де народу є. Нормально. Бачу багато маршруток, таких заказних, які, видно, привезли відпочивальників десь здалеку. Тобто не так вже й пусто. Хоча, з іншого боку, якщо дивитися по пляжу, то там є народ. Народ. І е, сезон тільки починається.